Hello guys, мікрофону завжди СК, вітаю всіх на каналі. Сьогодні ми поговоримо коротенько про речі, які можна взяти на старті сезонів, коли ви тільки починаєте сезони, ви хочете одразу грати трошки кращим спорядженням, ніж там звичайним цим серебряним, чи яке воно там, потім вже обирати рарне і епічне. Ми одразу зможемо почати грати гру з епічним та рарним спорядженням, яке ми можемо купити або вкрасти у торговців в грі. Я зараз швиденько покажу перше, це епічне спорядження, яке можна дістати. Потім по згадкам, де я пам'ятаю, я покажу вам рарне спорядження, це дасть вам дійсно непоганий буст, одразу піднятися по данжам, по фарму, всього іншого, тобто це дійсно допомога. А перше, це, звісно ж, у нас торгаш, знаходиться він на локації Елуштейн, це в нас друга лока по сюжету, яку приходить, тобто на перша, друга, ми тут можемо завдяки телепорту телепортуватися, Елуштейн, і тут у нас бігає торгаш. Ось він. Ми його знаходимо, натискаємо на торгівлю, і в нього ми можемо купити додатково епічне спорядження. А тут у нас продається, тобто тіло та меч варвара, плюс додатково дві епічні рукавиці для танків, але неважливо, і так само тут можна купити ще рарне спорядження. Це гарне спорядження, особливо якщо вам повезе з проками, то буде взагалі шикарно. Тобто ми закупаємось тут. Друге місце, де ви можете теж взяти епічне спорядження, знаходиться вже на локації там біля Термінуса. Це вже третя лока, де по компанії ми виконували завдання Рука. Наша задача телепортнутися на ось цей телепорт, або там на ось цей, який у вас відкритий, і добігти потім до цієї локації, де я стою. Тут ми знайдемо такого торгаша, це у нас, здається, Менда, чи як там, Гірана, Гірена, коротше, неважливо. Знаходимо її, і тут нам треба вже не купити спорядження, а саме вкрасти в неї спорядження. Тут нам знаходиться в неї і меч, і додаткове тіло. Це сети на просвіт, які будуть дуже корисні на старті, тим паче в S2, там в S1, або там далі сезону, коли ви це робите, для Флори, для Пірокунте, для тих самих героїв отрути, тобто теж ми тут можемо вкрасти. Для того, щоб нам краще всього можна було вкрасти ці шмотки, у нашого героя потребуються деякі атрибути. Бажано це, звісно ж, вкачати швидкість. І для цього у вас буде, якби для крадіжки будуть найкраще. Ну, інтелект не сильно тут впливає, тут більше впливає саме спритність. Ми її прокачуємо, чим вище, тим краще саме для цього режиму, воно вам дуже добре зайде, бо тому що воно допомагає у нас якби красти предмети. Тут качаємо Dex, або у вас там спритність, і тоді вам буде легше пройти якби у цей квест, ну, теж вкрасти в неї предмети. А далі в нас залишається вже саме рарні речі. Я не пам'ятаю точно всі, я точно знаю, що є отут в замку тут цих Dragon Slayer, чи як воно називається, ми тут можемо знайти додаткові речі. А переходимо сюди, переходимо на маркет, і тут так само наших торгашів буде спорядження. Зараз згадати тільки якого, не пам'ятаю, чи в цього, здається. Так, тут ми можемо купити 4 різних сети.
Плюс додатково тут недалеко ще стоїть торгаш, от цей Томас, здається, в нього можна було купити саме спорядження, яке на додатково дає влучність. Тобто це гарні непогані сети, які ви теж можете купити на старті. Як рарні, так і епічні можна як купити і вкрасти. А де ще є рарне спорядження, я завжди забуваю останній момент. Думаю, з глядачів підскажете нам вже в коментарях. А вам, друзі, дякую за перегляд, не забудьте поставити вподобайки. Я сподіваюся, що це відео буде багатьом з вас корисно зразу отримати гарне спорядження на старті гри. Ну і це вам дозволить якби швидше фармити якісь данжі і потрошку підніматися в рейтингу. Всім дякую за перегляд і побачимось з вами на наступних відосиках та стрімах.
Підписка на канал — це як знак респекту.
Всім па-па, друзі!
Кожен клік — це частина мого флоу. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стрими, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський run. Йоу!